Механіків, слюсарів-ремонтників, електриків, столярів, верстатників деревообробних верстатів, швачок, складальників, сортувальників матеріалів та виробів з деревини, укладальників, пакувальників, шліфувальників та інших працівників потребує меблева фабрика «Ламелла», яка розташована у місті Тячів на Закарпатті. Фахівці Донецького обласного центру зайнятості разом з керівником гуманітарного хаба «Єднання» міста Хуст Віктором Грицаком організували презентацію роботодавця безпосередньо на виробництві. Учасниками заходу стали переселенці з різних громад Донеччини. Після переїзду внутрішньо переміщені особи нерідко стикаються з труднощами у пошуку житла та підходящих вакансій. Фабрика «Ламелла» пропонує не тільки стабільну роботу, а й забезпечення соціальними гарантіями. Начальник управління організації надання послуг Донецького обласного центру зайнятості Олена Редько і заступник керівника підприємства «Ламелла» Іван Мандзюк в ході спілкування домовились щодо проведення інформаційної кампанії задля підбору персоналу. Роботодавець надає можливість працювати цілими родинами, пропонує безоплатне житло для внутрішніх переселенців, безкоштовний комплексний обід, здійснює навчання на робочому місці, забезпечує доставку працівників на роботу та з роботи. Відвідувачі на власні очі побачили умови праці, поспілкувалися з роботодавцем та отримали відповіді на запитання. Багатьох переселенців зацікавила пропозиція щодо кар'єрного розвитку та забезпечення житлом.
Станочна база вся нова. Охорона праці на гарному рівні. За своїх робітників підприємство піклується. І скажу, що тут працювати можна.
Підприємство має відкриті вакансії для працівників різних професій та запрошує охочих долучитися до команди.